В даному випадку вираз в перших дужках х немає. Отже, це число. Ми можемо навіть знайти, чому це число дорівнює, тобто від чотирьох третіх, а це одна ціла одна третя відняти два. Разом з тим, напевне, цього не варто робити. А що варто помітити? Якщо від чотирьох третіх, ще раз кажу, що це одна ціла одна третя відняти два, ми бачимо, що результат буде від'ємне число. Отже, в перших дужках у нас від'ємне число. Ми на нього поділимо ліву і праву частини. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється. Тому ми пишемо, що х мінус два більше нуля. Адже якщо ми нуль ділимо на будь-яке число, ми завжди отримаємо нуль. Отже, х мінус два більше нуля, тому х більше за два. Нам потрібно указати число, що є розв'язком нерівності. Ми маємо записати число, яке більше за два. Більше за два в даному випадку тільки число три, тобто варіант Д. Разом з тим, відповідь на це завдання ми могли б навіть дати і не розв'язуючи нерівність. Але, знову ж таки, якщо в перших дужках ми бачимо від'ємне число, то результат другої дужки має бути числом додатнім, щоб від'ємне помножити на додатнє і отримати число менше нуля. Тому ми будемо підставляти замість х дані числа і маємо знайти результат в других дужках як число додатнє. Якщо два підставляти, то два відняти два – це нуль. Не підходить нам, тому що у нас строга нерівність. Мінус три відняти два – це мінус п'ять. І так далі ми пересвідчуємо, що тільки три нам підходить, тому що три відняти два дає одиницю додатнє число, ми помножимо на від'ємне і отримаємо результат від'ємне число. Розв'язуємо наступну нерівність одна третя х більше рівне мінус шести. Ми можемо для того, щоб знайти х, поділити ліву і праву частину на додатнє число одна третя. Я е, ліву і праву частину помножу на додатнє число три. Від цього знак нерівності не змінюється, коли ми обидві частини множимо на одне й те ж саме додатнє число. Для чого ми це зробили? Тому що якщо три помножити на одну третю, після скорочень це буде одиниця, і зліва у нас залишиться тільки х. Отже, х більше рівне за мінус вісімнадцять.
Тому мінус вісімнадцять зафарбована точка, і далі всі числа, що більші, праворуч. Відповідь буде від мінус вісімнадцяти включно до плюс нескінченності. Це варіант А. Знову ж таки маємо вказати число, що є розв'язком нерівності. Завдання подібне до сьомого. В перших дужках у нас ікса немає, тобто це число ми можемо навіть знайти від однієї третьої відняти одну другу, звівши до спільного знаменника. Але, як ми пам'ятаємо, нам важливо знати, яке це число, додатнє чи від'ємне, бо ми будемо ліву і праву частину нерівності ділити на дане число. Так як одна третя менша, ніж одна друга, чисельники однакові, тому менший той дріб, у якого знаменник більший, отже, одна третя менша. В результаті від меншого ми віднімаємо більше і отримуємо від'ємне число. Тому в дужках перших число від'ємне. Отже, коли ми на нього будемо ділити, ми маємо поміняти знак нерівності. Тобто буде х плюс один менше нуля, звідки х менше за мінус одиницю. Далі ми маємо знайти число, що є розв'язком нерівності. І в даному випадку число, яке менше за мінус одиницю, це число мінус чотири, тобто варіант Г нам підходить. Ми маємо нерівність, і так як в знаменниках у нас числа, то ми можемо домножити кожен член цієї нерівності на спільний знаменник. Для три і два це число шість. Отже, шість додатнє число, знак нерівності не зміниться. Тому я шість множу на х третіх, мінус шість множу на х других і менше шість, що множиться на один. Для чого ми це зробили? Тому що у нас поскорочуються числа і знаменників уже при цьому не буде. Отже, ми маємо два ікс мінус три ікс менше шести. Мінус х менше шести, тому х більше за мінус шість. Ліву і праву частини ми поділили на від'ємне число мінус один. А далі ми маємо вказати найменший цілий розв'язок нерівності. Знаходимо число, яке більше за мінус шість. Число, яке більше за мінус шість, перше серед цих чисел, тому що у нас має бути найменший цілий розв'язок нерівності, нам підходить число мінус п'ять. От у нас мінус шість, числа більші за мінус шість, і отут мінус п'ять. Це найменше серед цілих чисел, і воно є розв'язком нашої нерівності. Тобто нам підходить варіант Г.
Разом з тим, відповідь ми могли б дати і не розв'язуючи дану нерівність, а просто перевіряючи відповідні числа. Так як у нас іде мова про найменше, найменший розв'язок, то розпочинати потрібно з числа мінус шість. Серед даних чисел це найменше число. Якщо замість х підставити мінус шість, ми маємо мінус шість, що ділиться на три, відняти мінус шість, що ділиться на два. В результаті ми будемо мати мінус два плюс три, тобто, як ви бачимо, це одиниця, а одиниця менше одиниці, така нерівність не є вірною. Отже, число мінус шість нам не підходить. Тоді переходимо до більшого числа, але серед е, тих, що залишилось, воно є найменшим, це число мінус п'ять. Ну і, напевне, коли ми замість х підставимо мінус п'ять, що ділиться на три, відняти мінус п'ять, що ділиться на два, в результаті ми будемо мати мінус п'ять третіх плюс п'ять других. І е, можна сказати, що у нас чисельники однакові п'ять і п'ять, тому буде більшим те число, яке має знаменник менше. Отже, п'ять других у нас більше. А отже, в результаті ми будемо мати, ну, можна навіть звести до спільного знаменника шість, ми будемо мати, як бачимо, мінус десять плюс п'ятнадцять, тобто це п'ять шостих. п'ять шостих менше за одиницю. От воно нам підійшло. Так, наступне завдання, одинадцяте завдання. Розв'язуємо нерівність. Я пропоную такі нерівності розв'язувати методом інтервалів. Це один із самих простих і універсальних методів для розв'язування більшості нерівностей. Тому для того, щоб розв'язати нерівність методом інтервалів, ми спочатку знайдемо корені відповідного рівняння, тобто фактично нулі функції. Отже, ми розв'язуємо рівняння х плюс три на х мінус два дорівнює нулю. Ні в якому разі не потрібно перемножати. А ми пам'ятаємо, що добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. Тобто або х плюс три дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю. Звідки х мінус три, а тут х дорівнює два. Ми виставляємо ці числа на числовій осі. У нас точки будуть виколоті, тому що нерівність строга. Мінус три, два. І далі знаходимо знак справа. Знак справа буде плюс. Можна пересвідчити, взявши довільне число більше за два, ну, наприклад, три, і підставити сюди. три плюс три додатнє число, три мінус два додатнє число. Їх добуток буде числом, як ми бачимо, додатні. Отже, плюс. Або можна зразу сказати знак, дивлячись на знаки біля ікса. Тут плюс, тут плюс, от при множенні у нас буде знак плюс. Далі знаки ми чергуємо плюс, мінус, плюс. І так як ми розв'язуємо нерівність менше нуля, нам потрібен знак мінус. Отже, у нас проміжок від мінус трьох до двох. Це, як ми бачимо, варіант Б.